Чим ти будеш займатися, коли вже закінчив ремонт? Таке питання я отримав в коментарях під одним відео. І на мить задумався також, що буду робити, якщо закінчиться ремонт. Потім так згадав, що цей ремонт ніколи не закінчиться, тому що, в принципі, закінчена тільки основна частина цього ремонту, функціонал, тобто де помитись, де поспати, де поїсти, де помити посуд. А ще дуже-дуже багато роботи по будинку. Ще одна кімната у нас повністю стоїть без ремонту, на яку також піде пару місяців роботи. Також потрібно ще завершити, поміняти двері, підшпаклювати, підштукатурити. Це ще якийсь там півмісяця, місяць уйде. Та й в загальному в селі роботи дуже багато, там дуже сараїв багато, які треба розгрібати від хламу, приводити в порядок, наводити порядок в своєму блозі, якось рухатись далі, підвищувати свій досвід в цій справі, тому що мені це дуже подобається. Так що отак от, а чим ви займаєтесь в селах, коли у вас немає ремонту? Пишіть в коментарях.